На електровелосипеді зробив світ. Отакий. Це отак. Сам електровелосипед. Це виключив, включив, добавляю. І плюс дві лампи зверху. <laughs> Хай тепер радуються, сука, світильники йобані. Буду їздити. Сліпить додіків, які постоянно такий світ ставляють і їздять, падли. Тепер хай охуєвають. І це воно настроєно вниз, піратик. Що ти кавчиш? Отакий хтось там трендить ночі. Отакий світ будем. Щоб не казали. І, ну, світи воно ближнім. Тобто перед собою вдаль не світи. Які претензії? Ближній ж. Ну, сліпе. Це ставляють додіки. В основному те, що сліпе, тупорилі або таксисти, або маршрутчики. От. Хай тепер охуєвають. Це на велосипеді. Інтересно тепер. Гарно буде їм. Як буду кататися так. Тепер світ хватає світ. Такий. Правда, тут шістдесят вольт. Прийшлося окремо ставити акумулятор. От. Як додається, збавляється. Можу показати сам Як його? На електровелосипеді сам світ. Оп. Виключився. Оце сам на електровелосипеді. Да, конечно. Хух, непривично. Здорожче, як я їздив, не знаю. Раніше. І це шістдесят вольт. А це ось зараз підключу. Можна тумблер зробити. Оп. дванадцять вольт. Ось такий електровелосипед. Кішка вже пошкрябала мені сідушку, точки видно, і ту сідушку пошкрябала. От такі лампочки я в'їбав. Ну і це стандартно. Хай тепер охуєвають. Не ждали, називається, а ми приперлись. І ще й яблук накидав. І забув, що там яблук є. А що воно? Виключилось тільки що. Опять. А, фонарик налобний. Виключається щось. Думаю, ну і нахер такий світ. Вот такий світ-то. Світо-петто. Опа. Вот. Світо на мопедто. Ну тільки ж це не мопед, а електровелосипед. Ближній? Ближній. Які претензії? Ну, сліпи, конечно. Це ж, блядь, понаставляють маршрутчики та таксисти, блядь, дебіли. Це я спеціально колись ставив на Ланоса ці круглячки, кругленькі. Їх в мене було там пф, багато. А то як хтось їде, додік якийсь і сліпе. Я включаю дальній, і вони включаються всі. Оці два кругленьких. Потім три чи чотири пари плоских. І ще одна пара плоских. Я не пам'ятаю. Чотири це точно пари.
І дальній включався на Ланосі. Це світлячкам в, в, ну, в ответ. І ось вам видно, не видно, погано видно. В общем, за два місяці наїздив я три тисячі дев'ятсот сорок п'ять кілометрів на електровелосипеді. Як вам, нормально? На такому велосипеді. То есть десь по п'ятдесят кілометрів, а то й більше в день. три тисячі п'ятдесят кілометрів. Ну, десь, да, п'ятдесят, отак, приблизительно. Велосипед такий. В пилюці все. Держатель купив я. Пилюка. Жесть.